Оцифрування трудових книжок, ідентифікація одержувачів державних соціальних допомог – про ці опції розповіла Наталія Костюша, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області. З десятого червня дві тисячі двадцять першого року набув чинності Закон України про облік трудової діяльності працівника в електронній формі. Документ передбачає п'ятирічний перехідний період для повного переходу від паперових трудових книжок до електронних та автоматичне призначення пенсії за віком.
За цей період дані з паперових трудових книжок перейдуть в реєстр застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. А нові трудові книжки матимуть тільки електронний характер.
Облік трудової діяльності здійснюють для накопичення, зберігання та використання даних про стаж роботи, освіту й кваліфікацію працівника. Ця інформація потрібна для підтвердження трудового стажу під час укладання трудового договору, призначення пенсії та в інших випадках, визначених законодавством.
Оцифрування трудових книжок триватиме до двадцять шостого року. Проте хочу уточнити, що не до двадцять шостого року, а до червня двадцять шостого року. Тобто це повинно зробити не до грудня, а це ще у нас є півроку після початку двадцять шостого року. Хто повинен це зробити? Це повинні зробити люди, які на сьогодні перебувають в трудових відносинах, працюють, і ті, хто до цього часу не звертався за призначенням пенсії.
Громадяни, які працюють і ще не зверталися до пенсійного фонду за призначенням пенсії, мають самостійно завантажити скановану копію своєї трудової книжки на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду або доручити це роботодавцю.
Цей вид роботи він повинен е, пройти без відвідування сервісного центру, не витрачати час на те, щоб добратися до сервісного центру, не витрачати час на те, щоб постояти в черзі, поки вам нададуть відповідну послугу. Все це можна і необхідно зробити на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду.
Зі слів Наталії Костюші, громадянам, які розпочали трудову діяльність після першого січня дві тисячі четвертого року, не потрібно звертатися до пенсійного фонду для підтвердження стажу, адже з цього часу облік ведуть в електронному форматі. Це також стосується тих, хто вже тривалий час отримує пенсію.
Хочу звернути увагу, що якщо люди зверталися за призначенням пенсії десять, п'ятнадцять, двадцять і більше років назад, всі їх документи були просто відскановані, зроблені копії і складені в паперову пенсійну справу. На сьогоднішній день пенсійним фондом проведена ретроконверсія цих пенсійних справ, старих паперових, і вони зараз перебувають в електронному вигляді. Тому пенсіонерам, які зверталися за пенсією дуже давно, звертатися до пенсійного фонду щодо оцифрування трудових книжок не потрібно.
Також з першого липня Пенсійний фонд призначає і виплачує державні соціальні допомоги. Отримувачам потрібно пройти обов'язкову ідентифікацію, особливо тим, хто отримував допомогу раніше і ще не переоформлював її.
Що ж у нас можна прирівняти до цієї фізичної ідентифікації? Це авторизація в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія». Це засвідчення в установленому порядку за зверненням одержувача державної допомоги, який тимчасово проживає за кордоном, відповідною закордонною дипломатичною установою України факту, що особа є живою.
Для ідентифікації особи Пенсійного фонду може використовувати відомості про видачу одержувачу медичних висновків про тимчасову непрацездатність.
Якщо за період з липня місяця цього року одержувачі державних соціальних допомог не звертались до пенсійного фонду, не брали лікарняні листки, не заходили за допомогою е, «Дія-підпис» до веб-порталу електронних послуг пенсійного фонду, такі люди повинні до першого листопада з'явитися в пенсійний фонд з документом, який посвідчує особу, і особисто пройти цю фізичну ідентифікацію.
Ці заходи дозволять підтвердити особу отримувача допомоги та забезпечують, що виплати надходять саме тій людині, яка має на них право без переплат. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».